В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє людство. До них належить ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Сьогодні ми з гордістю згадуємо великого кобзаря. Традиційно березень розпочинається Шевченківськими днями. На відзначення двохсотої річниці з дня народження Тараса Шевченка з благословення митрополита Київського і всієї України Володимира та за підтримки синодального відділу «Церква і культура» Одеської національної музичної академії імені Нежданової в великій залі Одеської філармонії відбувся концерт, присвячений річниці Кобзаря. Всі твори Шевченка, які виконувалися відомими діячами мистецтв, були покладені на музику композитором Олегом Польовим.
Шевченко, он всегда был в моем творчестве, всегда. Я писал э, произведения, начал писать, э, ну, давно уже, может быть, лет пять назад. И э, с того момента я стал периодически обращаться к его творчеству.
В цей день відбулася українська прем'єра Давидових псалмів Тараса Шевченко музичній інтерпретації композитора Олега Польового. Слухачі були вражені тим молитовним натхненням, яке зміг передати композитор.
Настав той момент, коли ми, можливо, вперше за дуже багато років повинні повернутися один до одного обличчям, подивитись один одному в вічі і сказати, що нам немає що ділити. У нас спільна батьківщина, у нас спільне минуле, у нас спільна історія.
У святковій концертній програмі, присвяченій Великому Кобзарю, у виконанні хору студентів та викладачів Національної музичної академії імені Нежданової, лунали і інші музичні твори на вірші Тараса Григоровича Шевченка. З благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима вручила високі церковні нагороди діячам культури Одещини. Минають роки, спливають століття, а Тарас Григорович Шевченко залишається жити у пам'яті кожного українця. Його безсмертне ім'я, неповторні твори ось уже скільки років живуть у серцях народу, його мріях і сподіваннях, пробуджуючи у людей щирі і благородні почуття.
Презентація книжкової Шевченкіани, що відбулася на тижні в Національній парламентській бібліотеці України, зібрала як шевченкознавців, так і представників українських видавництв. Більшість із них власним коштом підготували до ювілею збірки творів та мистецькі альбоми, присвячені Кобзарю, хоча й мали для цього держзамовлення. Серед стендів, розміщених в одній із зал бібліотеки, був і ось цей, представлений Українською православною церквою. Це Шевченкіана блаженнішого митрополита Володимира, яку владика збирав по крихтах ще зі студентських років, високо шануючи українського генія.
Спадщина Тараса Григоровича Шевченка надзвичайно актуальна в усі роки і особливо в нашу буремну добу. Ми повинні молитися за раба Божого Тараса, навчатися в нього любити Україну. І про це говорить нам Шевченкіана блаженнішого митрополита Володимира.
Учасникам зібрання було також презентовано каталог Шевченкіани блаженнішого митрополита Володимира, надрукований видавництвом «Мистецтво». До речі, предстоятель нашої церкви передав свою колекцію музейним установам та бібліотекам України. Так парламентській подаровано бібліографічний нарис «Шевченко як маляр». Власне, з малярства Шевченко і розпочинав свій творчий шлях, а полум'яне слово великого сина українського народу пролунало вже згодом.